Ну що, всім привіт! Це мій новий канал на YouTube, і це вже третій влог, і сьогодні я вас повезу з собою по американським справам. Поїхали! Ось такий у мене наряд. Покажу вам його. До речі, я мушу вам це показати. Дивіться, Вова застелив вчора ввечері балкон, і тепер у нас м'ягенько. І можна тут вечором релаксувати, коли не така спека. А це взагалі то мої огірки, в які мало хто вірить, що дадуть урожай, а я не здаюся. Це рукола. Огірочки жовтіють. Газдині, хто буде мене дивитися, кажіть чого, пишіть в коментарях, бо я не знаю. Я вже вибралася з хати, йду до машини. Моя перша зупинка – йду вчити англійську, бо я рахую, що коли є така можливість вчити англійську з носіями в Америці, і я бачу свій прогрес, при тому, що я приїхала і, можна сказати, нічого не знала, а зараз я вже відчуваю, що я можу говорити, будувати речення, тому мені подобається вчити англійську, особливо в Америці, і з вчителькою, яка говорить лише англійською. Це прикольно. Тому їдемо вчити англійську. Покажу вам, що то за школа в мене. Я вже під'їхала під школу, взяла свій грубечий студентський зошит і йду на урок англійської. До речі, забула й сказати, що ця школа знаходиться на території мусульманської мечеті, і я вчу англійську безкоштовно. Пішли зі мною, щось трошки покажу вам, як воно все проходить. Заходжу завжди через чорний вхід, але я вам дещо зараз покажу. Тут щоранку зносять їжу для тих, кому потрібна допомога, і її зазвичай кидають тут. Уявіть, сьогодні не накидано, як ніби для вас. Ось так воно все виглядає. А це назва моєї школи. Highlands. It's never too late. Справді never too late, тому що тут навчаються люди будь-якого віку. Говорю трошки тихенько, тому що вже тут тишина і я чую тільки фу, мову вчителя. Будь-який вік сюди приходить, такі як я, молодші, і навіть є люди, яким за вісімдесят, уявляєте, приходять і вчать мову, тому never too late. Ось це такий donation center. Тут можна залишити якусь їжу, це просто приносять люди, які мають, для тих, хто не має. Ну що, я вже йду на урок. Перед уроком завжди потрібно відмітитись.
Is this the north, south Tornadoes,
Tornadoes.
where the wind came?
On the East Coast they are hurricanes.
Hurricane.
Hurricanes.
Fires in the summer.
California has bad fires on the summer.
The extreme weather causes many problems.
The extreme weather causes many problems.
Cause.
Ну що, мій урок вже пройшов. Я сьогодні сиділа лише годинку, це небагато, але у мене сьогодні багато справ, тому я кваплюся. Зараз поїдемо зі мною в Walmart, буду оплачувати комуналку. Нам, до речі, нагоріло двісті доларів за те, що працює кондиціонер, уявляєте? Але нічого, будемо платити. Тому поїхали у Walmart зі мною. Але взагалі-то я вже не проти щось би і з'їсти. Але ще трошечки потерплю, нажену апетит, зайду у Walmart, може ще щось прикуплю для Мішельки з одягу і поїду їсти. Тому найперше треба оплатити ті біли, американські біли. Я йду в дуже гарний Walmart, де чисто, прибрано, і мені здається, що він найновіший з тих всіх, які є в нас поблизу. Тому я люблю цей, бо тут і одяг можна гарненький знайти Мішельці. Ну, якось такий окультурний, бо зазвичай говорять, що Walmart в Америці, ну, і я бачила, Walmart в Америці дуже такі занедбані. Надіюся, все буде швидко і мені не доведеться стояти в черзі. Взагалі можна е, такий біл платити онлайн, але в нас щось з тим онлайном не складається, тому я постійно раз в місяць ходжу оплачувати рахунки ось так, стоявши в черзі. Вже навіть звикла, може, й не треба той онлайн платіж. А чи, а що має жінка до роботи? Мені сказали very cute dress. Обично е, американці, коли їм щось сподобається, вони не стримаються, підійдуть до тебе і запитаються, де ти то плаття купив, і скажуть комплімент. Ну, це дуже приємно.
Thank you. I appreciate that. They're going to have you confirm that account number up on the card reader.
Uh-huh, okay. Yes, it's correct. Uh-huh. I can pay for card.
On card? Yeah, as long as it's a PIN-based debit card.
Yeah. Okay. I hope it's debit card.
<laughs> No worries.
<laughs> I know it's card for my husband.
If it's got chip, use chip.
Uh, it's it's cheap, да?
Yeah.
Oh.
There you are.
Thank you.
Have a good day.
You too, thank you. Ну що, так люблю, коли швидко ці всі штучки оплачеш. Оплатила і можна йти дивитися на одяг Мішель. З продуктів у нас вистачає поки що, тому я чисто іду глянути одяг для Мішельки, тому що Мішель постійно треба щось нове. Оу! Персики, нектарин. Тут що, вже сезон почався? Я щось не розумію. Окей, я йду за одягом. Я так розхвалила Walmart за е, дитячий одяг. Насправді тут є два бренди, вони з'явились від, відносно недавно, які мені подобаються. Такі, що підходять по моєму стилю, і я в таке люблю одягати Мішель. Але, може, зараз і немає нічого там цікавого, бо зазвичай їх теж розбирають, і розмір важко знайти на Мішельку. Саме її в будь-якому вік, віці мені важко знайти розмір своєї дитини. Ось один з цих брендів, це називається, я тільки зрозуміла, що це написано Easy Peasy. <laughs> Прикольно, але це чи часом не для baby? Да, ось. До двох років, а мені потрібно на чотири. Значить, десь має бути чотири. Так, ось вже щось ближче до того. О, ось він. На таких як Мішелька. Оцей костюмчик дуже cute. У нас є такий. Ой, а це, гляньте, три роки, п'ять років. Ну чому нема Мішелькиного розміру? Ось про що я кажу. Все таки гарнесеньке розбирають. Я б таки її взяла. Люблю ось таке. І пасує. Є блакитний чотири роки, але він зовсім не так дивиться, як ось цей. Погодьтесь. Шкода, дуже шкода. Бо він мені прям, я йду і вже впав в очі, я б його хотіла прям. Я б його зразу взяла. І ціни, за ціни хочу сказати, що такий костюмчик двадцять п'ять, я надіюсь, я попала, <laughs> двадцять п'ять доларів. Ось таке щось, але мені здається, що Мішель не захоче таке носити. До речі, моя дитина дуже така sensitive до одягу. Якщо їй щось десь трошки жме, парить, десь щось чіпає, вона не буде носити, яке б воно мені гарне не було. Тому я цей момент знаю і вже так уважніше приглядаюся до тканини.
Я дещо знайшла. Такий костюмчик рожевого кольору. У Мішельки вже є молочний. Я думаю, рожевий теж їй буде гарно. І лосінки. Звичайні білі лосінки. Можливо, ще треба глянути носочки. Носочки. Ось носочки. Будь ласка. Так. три-п'ять років. Toddler Low Cut. То, що треба. Такий пак три-п'ять років. сім доларів. А скільки тут штук? десять пар. Ну, це все. Я більше нічого такого не бачу. Тому не буду гаяти час, щось вишукувати. Йду на касу, оплачувати і їдемо далі. Я голодна і хочу їсти. Тому поїдемо зі мною поїмо. В магазинах стараюся не брати пакети, коли ось таке можна, в принципі, хоч так розхлябано, але понести в руках. Я його зараз все складу в сумку і немає проблем. А тих пакетів, чесно, скільки можна, скільки можна тої пластмаси. Ну що, поки я ось це все добро пакую в свою сумку, хочу нагадати вам, щоб ви підписались обов'язково на мій канал, лайкнули це відео, прокоментували, мені буде це дуже приємно і це мене мотивує для того, щоб знімати більше. Знаєте, а я бачу, що у мене проблеми і не вистачає часу. Вова на два тридцять має їхати до стоматолога, йому потрібна машина, а я хочу заїхати в Chipotle, взяти щось поїсти. Думала, що з вами помити машину, але не встигаю, тому їду брати їжу з собою і додому. Поки не забула сказати, в американців теж є така штука зустрічати по одягу. Тому що коли я в Walmart заходжу в якихось лосінах, футболці, неважливо, так на скору руку вдягнулася, то мене обов'язково зупинять і візьмуть в мене чек, перевірять, чи все в мене там добре з покупками. А коли я ось так вдягнуся в якесь платічко миленьке, ну, більш по-людськи, мене ніхто не зупиняє, мені бажають гарного дня і все, і проважають чека, ніхто не питає. От скажіть, це співпадіння? Чи, можливо, тут справді є така тема? Бо я помітила, що є.
Відверто кажучи, вже б могла і не їхати в цей Chipotle за мексиканською якоюсь штучкою, могла б поїсти і вдома. Але так сама собі нагнала апетит, що просто вирішила, ні, їду, бо дуже хочеться. Ось так виглядає цей заклад. Він, до речі, поряд з нашим домом. І зараз буду щось замовляти смачненьке. О, вже пахне якимось перцем. Тут може бути черга, до речі. Як я і казала. Uh, I would like a bowl. Yeah. I'm sorry? Uh, to go. Uh, brown. Brown rice. Uh, no, I would like um, steak. Yeah. Uh, thank you.
And I'll do the.
I'm sorry, I forgot about the paper. Thank you. Hi. Uh, I would like uh, this one, tomato, and guacamole, and green. Thank you.
So steak, guac, tall soda, that's all?
Yeah, that's all.
All right. Seventeen ninety-four.
Thank you. Завжди я або не так сказала, або мене не так зрозуміли, і мені дали стакан, це не безкоштовно, він входить в рахунок, і мушу вже брати якийсь напій, тому що заплатила, візьмемо лимонад. Як завжди, або я не так сказала, або він мене не зрозумів, або це якось автоматична їхня помилка, бо зазвичай американці, якщо беруть їсти, то беруть і щось пити. Він мені пробив ось таку, такого стакана. І зрозуміло, я за це заплатила ще, скільки там, два чи три долари, не знаю. Ну, вже мусила взяти лимонаду, буду пити.
Ну що, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вже їду додому. Хотіла вам сьогодні щось більше показати, але мушу віддавати машину чоловікові. Тому зустрінемося в наступному влозі. Не забудьте підписатися. Па-па!